Вітаю, хлопчики і дівчатка. Цього разу я граю за Корею на українському стратегічному форумі. Після нещодавнього оновлення BBG Сендок вважається дуже сильною цивою, хоча мені не дали зрозуміти, чому вона така сильна, і на початку гри я втратив дуже багато темпу через те, що грав її як звичайну Корею, до патчеву. Але все одно гра видалась дуже цікавою. Грали ми з новачками, і вони досить довго протягнули, десь до танків навіть. Тому налаштовуйтесь на таку довгу медитативну гру з феєричним фіналом. Дуже пізно збудував я культурний район і не встиг отримати додаткових письменників за 30. Тобто я отримав одного за 30, але якби я його взяв до золотої епохи, то, мабуть, був би ще один письменник за 30, і я б його також забрав. А зараз доведеться другого брати за 60, бо в мене два пурпурові райони, і в них влазить, ви не повірите, 4 книжечки. І ще один слот є у палаці. Дуже швидко росте місто Дейджон. Ну, звісно, у нас тут багато бананасів та також ще й будиночок на губарі. Вже всім жителів і досі росте без жодного додаткового гаузінгу. Я там роблю невеличку помилку, будую жовтенький райончик, хоча вже синенький збудований. У нас там бонус на будівництво синеньких райончиків, то треба було б або збудувати там два будиночки, або купити бібліотеку і будувати, чопати, навіть чопати другий, як його, університет, так? Але я цього не роблю, хоча є декілька чопів. А, нема насправді чопів, бо я ж будую чікен піцу. Також ще одна велика проблема, нема люксів. Я щось не збудував колізей, хоча треба було, мабуть, зарашити його за допомогою Магнуса. Але я цього не зробив і зараз от страждаю без колізея. Ну, це невелика біда, я там знайшов одне круте місце і лишилось домовитись з Маорі, щоб там поставити місто. Ще одна фіча, в якій я не дуже впевнений, але мені подобається в нових містах, які там щойно збудовані, кидають зовнішні каравани в того, в кого у вас є культурний союз, щоб отримати додаткову культуру в це місто, і кордони там, по ідеї, зростатимуть швидше, воно швидше розширюватиметься. Я не впевнений в цьому, але за логікою речей має бути так. Воно, бачите, все ж таки на інстинктах згадав, що треба ж купляти бібліотеки, бо в мене там щось 800 голди скопилося. І дочопую вже дістрикт, щоб він почав давати ще голду і культурку, мабуть, в цьому був задум. І потім вже добудую університет. До речі, немає синіх МДшок. Ну, я їх не знайшов, там десь є одна, ми її потім знайдемо. Але я не маю доступу до синіх МДшок, і мені там сказали, що десь тут є вона, і я туди Туди чим чекую. А ось дивіться, я тут вкачав лян в додаткову їжу, і в четвертому радіусі камінюка має 3 їжі, хоча вона взагалі дуже далеко і оброблювати тим містом я її ніяк не можу. Дуже цікава історія сталася. Бразильця вбила полька. Ну, зрозуміло, так, полька вбиває бразильця. Класична історія, наче в справжньому житті. І тому він вийшов. Ми йому дали рела, він все, він пішов. І бот перебив синю МДшку, і вона оголосила мені війну. Оцим ходом, ви бачите її на міні-карті. І так сталося, що я все ж таки зміг домогтися миру з бразильцем за що? За 5 копійочок. За 5 копійочок, а він ще мені чайочок дав. І зараз я можу нарешті закинути послів в синю МДшку і отримати, ну, непогані такі стаци по науці. До речі, там дуже великий монгол в нас, який буде булить всю карту. І вже, ну, це видно, що в нього 263, хоча я на Кореї мав би мати більше. А оце взагалі рофл, у нас у грі є перси, тут персидський, суто персидський торгаш на внутрячки, і <laughs> не подумайте, я не погана людина, але я чомусь його забрав, бо мої зовнішні каравани дуже погані. Ну і я там ще одну штуку мав на думці, як його реалізувати, але поки що вам не скажу. Також добудувалася Chicken Pizza, як бачите, там на плюс 3 стає театралочка, дуже непогано. Ну, кампус не буде забафаний, то вже все. Але дивіться на клітиночки джунглів. Ну, зараз не видно, але щойно було видно, вони там досить солідні, і ще на них можна збудувати лісопилочки. Ай-яй-яй, як круто. В Дайджоні добудувався університет, і після вдалих перемовин з Маорі я вирішив збудувати ще одного сетлера, але мені дуже не хотілося витрачати там картку на нього, бо я ж одного лишень будую, я ж Корея. І пішов собі потихеньку на південь під Рарайму сідать, бо там багато люксів, які я сподіваюся виміняти. Хоча насправді вже такий час, що навряд чи можна щось там виміняти. Ще один дивний move, відмовились від Галілео Галілея, він досить сильний, тобто, ну, 1000 або 1250 науки на стандартній швидкості, ну а на цій, скільки, 750 науки, тобто ви 5 ходів економите, ну це досить сильно, це, ну, майже як збудувати Оксфорд. Так, Оксфорд не дуже круто рано будувати, але в середньому так, непогано мать Оксфорд, а тут там безкоштовний Оксфорд підходить. Мені дуже подобається Галілео, дуже сильно, але там є нюанс, треба зашифтити декілька технологій, щоб його наука не пропала.
Насправді я дуже люблю Russian Civil Engineering, але цього разу пішов в... Ох, що ж там, Natural History, в зоопарки, бо, ну, маю плюс 2, навіть не плюс 3 на Кореї, це пізір. І все це через те, що я, ну, маю дуже мало люксів. От мало, ви можете побачити, в мене 6-4 зверху, тобто 4 люкси маю і ще 2 на обмін. Один з яких, то, здається, мені Нубія подарувала той, як їх звуть, винце. Тому, ну, нема задоволення, нема, міста досить великі. Не знаю, що з цим можна зробити. Я вам тут про Галілея Галилея розказував, але через те, що я його забрав, Угорщина отримала Ібн Колдуна. Так що, мабуть, є сенс в тому, щоб відмовлятися від Галілея. Так, я також хотів на когось начитати. Насправді не на Колдуна, а на Айзека хотів начитати, бо мені від Колдуна ні холодно, не жарко, бо я не маю плюс 5, не маю навіть плюс 3 в деяких містах. Дуже довго думав і вираховував, де ж мені поставить розважальний дистрикт, і такий знайшов, куди його вліпить. Також хочу доповісти, що збудував такий заборонений палац, бачите, десь 65-м кроком. Я не знаю, наскільки це швидко, я дуже рідко його будую, але не 90-м, не 80-м, а десь 65-м ходом чи 66-м я його добудував. Настав час юзати Галілея, як бачите, заздалегідь шифтимо досить далеко, щоб він нам, ну, нормально так бустів насипав, і майже дві технології. Закриваю mass production і майже закриваю індустріалізацію. Тобто десь два ходи він точно мені зекономив, можливо, три. І після цього вже починаю готуватися десь так до війни на танках, я б сказав. Так, десь на танках. Починаю закладати червоні райончики. Знов якась дивина відбувається, відмовляються люди від крутого інженера. Насправді він зараз дуже актуальний, бо там змінили буст на... Ох, я ж не пам'ятаю, що на стіни. Як то, на сталюку змінили буст, треба побудувати стіни відродження. А цей інженер дає вам звичайні стінки і стінки середньовіччя. Тобто вам потрібно збудувати лише одну стіночку в якомусь місті і отримати дуже серйозний буст. Раніше там взагалі дуже тяжко було цей буст отримати, бо там, я не пам'ятаю, що там треба було. А от зараз будуєш третю стінку і все. З карткою дуже швидко воно будується. Я там спадок монархії непогано з цим працює, там культурка за це дається. Тобто, можливо, є сенс будувати стінки. Ну, насправді ні, бо воно фігове. Але з інженером лише стіночку збудувати і отримати буст, так, дуже круто. Я вирішив його взяти, бо я хочу. Я от зараз намагаюся якомога більше бустів робити, бо бусти насправді, ви не повірите, вони бустять вашу науку, вони бустять ваш темп науковий, тому треба якомога більше бустів мати.
І в цьому плані бібліотека прям імбове чудо, я вам скажу. Досить круту фічу мені підказали для Віктора, ну я її знав, але забув. Вкачати його в 3, щоб отримати шпигуна першого рівня, якщо ви там плануєте кудись напасти, і легше вам буде його докачати до другого рівня. Тому розкачую Віктора замість Магнуса. Ну і також беру Амані, щоб посадити в нове місто, в сьоме місто, 7 губерів, 7 міст. Засновую Сеул, і виявляється, хтось висадив мою лянг з капіталу. Це дуже, дуже тяжкий удар по мені. Я думаю, що то бот, або, можливо, якийсь гравець негарний. Хто б міг це робити проти мене? Не знаю, в мене тут скрізь друзі. Місто трошечки відпадає, але то є невелика біда. Я думав тут купити трибушет, але щось дуже дорого, 400, його можна збудувати за 2 ходи в моїх кормістах, тому будую найдешевший, купую найдешевший юніт, коняку, 160 голдів, і закидую караванчик. Також круто будувати монумент, він дає вам ще трошечки лояльності, і, звісно, кинуть караванчик, щоб місто швидше росло. І тоді буде все окей. До речі, міста, в мене ж будиночок там, коли міста не мають губіра, то вони ще й лояльність втрачають, тому дуже необхідно в Сеул посадити губіра, бо він, ну, просто вмре. І за кілька ходів вся ця мінус 14 лояльності, воно просто зникне, як тільки місто доросте до 2 або до 3, воно виросте швидко з губернатором і з караваном. Тому взагалі нема ніяких проблем з них. І, звісно ж, нові міста нам потрібні лише для науки, ну і, можливо, для золотка, бо вони, ну, доки вони збудують там щось серйозне, вони вже нікому будуть не потрібні. Я от не впевнений щодо третього району, можливо, червоний краще, або якийсь аеропорт, щоб там викупляти літачки. Не знаю, от жовтенький, синенький 100%, а третій я не визначився. Можна, звісно, коричневенький купляти, але тоді його треба ростити до 10, і воно буде жерти задоволення. А це мені не хочеться. До речі, я собі запланував, що вийду в темну добу, бо в мене не так багато караванів і там багато голди я не злутаю. Тому краще взяти було б темне, а потім вже героїк, щоб і виробництво було побільше, і юніти там додатковою швидкістю будувались. Але цього нічого не сталося, через те, що сів на Рарайму, добрав ще декілька очок. І, як бачите, така фігня сталася, вийшов в Normal Age. Докачую Віктора до 3, щоб, ну, шпигунів будувати, і все. Можна починати розкачку. До речі, Кублайкан почав лютувати, і вже не проти полячки я намовив людей голосувати, а проти Кублайкана. Блокуємо йому розширення кордонів, ну, так як і полячки. Полячки мінус, а ще Siphon Funds. Siphon Funds проходить в нас, це 100%, і там дуже багато коштів, як у Кублайкана.
Награбував. Це дуже важливо в майбутньому, запам'ятайте це. Ми маємо бонус на Siphon Funds. Як я і казав раніше, намагаюся якомога більше зробити бустів, тому будую рурку. Це, мабуть, найкраще чудо в якої там індустріальної епохи, так, де є дуже багато чого. І, ну, не як Біг Бен, бо Біг Бен трошечки пізніше все ж таки будується. І, мабуть, з Біг Беном ви не встигнете отримати буст, а тут ми одразу отримаємо буст, не пам'ятаю на що, але неважливо, чи на літачки, чи на аеродром, щось таке. На біплани, здається, буст, побудуйте чудо. От ми його і будуємо. 7 ходів. 76-м ходом почали. Чи 75-м. Здається, все ж таки 75-м. Подовжуємо альянси, чи що в нас там забагалось воно? Подовжую альянси. Я б, можливо, хотів би трошечки раніше напасти, але, ну, бачите, вже профакапив альянси, щоб, ну, трошки їх раніше подовжити. І вже зараз через 20 ходів, лише на 96-й хід зможу на когось там напасти. А це значить, що ми йдемо в лаби і не паримось щодо танків. До речі, можна було б і скіпати все це і одразу йти в танки, якби в мене було б більше науки раніше. Тобто я б десь на 80 якийсь там другий точно б танчики закривав. Я там розкинув по 6 послів дві коричневі МДшки і вирішив збудувати кілву, щоб отримати 15% виробництва в усіх містах. Але це дуже пізно. Не дивлячись на те, що я відкрив кілву десь там на 50-му, 55-му ході, мабуть, на 50-му. Будую лише зараз, тобто за 30 ходів. Це дуже погано, треба привчити себе будувати кілву раніше, бо це дуже сильне чудо, воно недооцінене. На зараз взагалі дуже багато крутих чудес. Кілва — це таке олдскульне чудо. Зараз всі будують якісь нові чудеса на додаткові караванчики, але от кілва також дає вам багато чого, і треба не забувати її строїть. Знову звертаю вашу увагу, бо багато новачків такого не роблять, та й я сам лінуюсь це робити. Але якщо ви збудуєте просто два трибушети, які потрібні для буста, дві польові гармати, які потрібні для буста, і три мушкетери або прибілди до них, то ви зможете об'єднати їх у три корпуси, які також потрібні для буста якогось там цивіку військового, не пам'ятаю, як він зветься. Тому от, ну, не лінуйтесь, підбудовуйте юнітів, підбущуйте себе, і ви дуже багато науки зекономите. Це основна механіка, це одна з основних механік. І якщо ви можете ну, так досить легко зекономити собі там науки на хід або на півтора, і таких технологій у вас багато, то ви потрошечку-потрошечку та й відриваєтесь або компенсуєте нестачу науки або культури.
Пам'ятаєте, казав про монгола, дивіться, 444 копійки можна вкрасти дуже швидко. Смачно, смачно. Чекаємо, чекаємо на результати, але я вам заспойлерю, там буде набагато більше, там буде вдвічі більше можливість вкрасти. І, звісно, прокачуємо шпионів в нього, шпигунів. Намагаюся счопати кілву, але трішечки мені не вистачає. Буквально ще одного чопу і наступним ходом я маю її збудувати. Я от зараз думаю, може не чопать, а потім вирішую такий, та ні, треба. Можливо, якби я там перекинув білдерців на більш продуктивні тайли, то вона б добудувалася за один хід, не знаю. Але два ходи лишилося. Також під кінець цього ходу відбулося голосування за те, щоб визнати монгола переможцем. Він там дуже сильний, він всіх вбиває, просто розносить в хламіну. Багато науки, багато промки і взагалі сильний. Але маємо інші плани, не всі гравці згодні з цим. Власне, я бачу, що я можу зайняти більш вигідну позицію, більш ніж п'яте місце, на якому я зараз. Можу увійти в топ-3. А можливо і ще вище піднятися, то залежить від того, як розгорнеться ситуація. Тому ставлю також мінус за це, і ми продовжуємо гру. До речі, там в когось є взагалі право вето, можливо, в Маорі, там якось за культурною чи за чимось ще. Я не пам'ятаю, як там правильно ці вето в ЦПЛ працюють, але я зазвичай люблю грати за правилом ЦПЛ, вони там відшліфовані досить непогано. Тому гра продовжується, і в мене чесно згорає пірдак. Бо хтось розумний, такий як я, може ще й розумніший, забирає кілву собі. Я вже був готовий чопать, а нема на що чопать. Все, кілва кончилась. Бачите, і можливо, як там я міг би по слоту її забрати, якби вона за один хід будувалась, але, бачите, не так сталося, як гадалося. І, до речі, в мене коричневенькі МДшки також переб'ють, щоб самому отримати подвійний бонус. І, увага, спойлер, одну з коричневеньких МДшок просто вб'є поляк, і тому взагалі не можна буде отримати бонусу від кілви, на що я не дуже так сильно розстроївся, коли я вже дізнався, що там все, нема бонусу з кілва, але все одно було неприємно, бо я витратив два чопи і міг збудувати щось круте там. Намагаюсь виміняти якісь люкси. Дуже велика проблема для мене. Взагалі майже немає люксів. 3 люкси маю з одного континента.
Це просто жах, навіть не маю ртуті тут. Подивіться, скільки люксів в Маорі, 8, якими він може торгувати. В нього дуже багато ртуті. Намагаюсь виміняти в нього щось. Я не пам'ятаю, чи вони там мені поміняють їх чи ні. Угорщина також досить бідненька на люкси, але, здається, найбільше люксів було в Монгола. Подивіться, в нього 12 люксів! Це просто неймовірна кількість, але, щиро кажучи, він там розселився на багатьох континентах, і в нього дуже багато місць, через що в нього і така велика кількість науки. Це найбільша така проблема шостої циви, що якщо ви просто маєте багато міст, вам піхуй на все, вибачайте за матюки, і ви просто маєте неймовірні статси. Ну і це основна причина, чому в шостій циві штучний інтелект такий слабкий. То він просто не будує міста. Ви будуєте вдвічі більше міста і перемагаєте. Насправді, зараз буде трошечки легше з люксами, бо добудовується водяний парк в Пінгала місті, а також вже збудований зоопарк, і ще будую багато каналізацій будую багато. Вони також дають в моді додаткове задоволення і housing. Тобто, ну, повинен мати плюс 5 навіть без демократії. Повинен. Я маю там, бачите, плюс 3 картки на задоволення, тримаю в кожному місті гарнізон. До речі, дуже зручно всім міст тримати гарнізон, ну це взагалі не проблема. Вже зараз видно, що наміняли мені таки люксів, і зоопарк, і колесо добудовується, і ну, повинен мати плюс 5 у всіх містах. В якомусь там в північному місті мав плюс 5, але там лише 9. Але і у всіх інших повинен мати, бо дуже багато додаткового задоволення з аквапарку ви отримуєте. Я, мабуть, всю свою імперію цим аквапарком бафаю. Ну так, 6 міст, окрім найпівденнішого. До речі, вийшов невеличкий конфуз, десь подівся ще один мій воїн, чи хто там, Менетарс, якого я будував. Можливо, я просто забув його добудувати, і зараз потрібно будувати ще одну лінійну піхоту. Я картку не вставляю, бо ну, будую лише одну, і вигідніше, бачите, будувати без картки, якщо там у вас не дуже великий спам юнітів. Ще один письменник, здається, вже нема місця, куди його садити. Маю 3 театралочки і будую багато червоненьких дистриктів. Звісно, з такими статсами швидко в фашизм не вийти, але в мене там скільки, 96-й хід, в мене спадає дружба, тому десь 96-м ходом мені потрібно мати той фашизм. Бачите, стіночка будується один хід, тому ну, дуже круто за один хід отримати буст на сталеві стіни.
Ну, на сьогодні, мабуть, все. Давайте прощатися. Не забувайте ставити лайки, підписуватися, коментарі лишати, шарити відео через кнопочку «Поділитися» або в Телеграмі. Записуйтесь в Телеграм, записуйтесь в Discord, збираємо українське ком'юніті для гри в Циви. Ну і на тому все. Почуємось, побачимось завтра. Бувайте!